Це садиба Диво Квітка в місті Татарів. Я заселилась в готель. На букінгу була супер ціна тисяча триста шістдесят за двоє суток. Мій номер, номер один. Ванна кімната маленька, але нормально все. Туалетний папір є, навіть шампунь. Будь ласка, рушники. Так, тут багато шаф. І ось так виглядає, да? Зараз так засвічує трішки. О, у мене ще й номер же з балконом. Я згадала точно. Так і було написано: номер з балконом. Ух ти, яка краса тут. Та це просто супер. Оце так краєвиди. Клас. Дуже гарно, все зелено так. Природа. Бачите, як тут відчиняється. Вікна цікаве. Ладно, зараз не буду відчиняти.